Усім доброго дня, вас вітає автомайданчик BR auto. Ми знаходимося місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8. У продаж поступив такий Форд Мондео, автомобіль 2002 року з двигуном 2.0 дизель в чудовому стані та суперовій комплектації. Комплектація у нас Chia. Покажу, що це таке. Це у нас усі склопідіймачі, хромова накладка на порогах, шкіряні сидіння, сидіння водія регулюється електро, коробка у нас механіка п'ятиступінчата. Маємо дзеркало з автозатемненням, клімат-контроль, підігрів сидінь, такий цікавий підстаканничок. Також дуже чудова функція підігрів лобового стекла. Маємо дуже просторий задній ряд, підлокотник. Усе дуже в гарному стані. Тож, кому цікавий такий автомобіль, телефонуйте, пишіть. Авто вже у нас. Будемо раді вам допомогти. Усім гарного та мирного дня.